Привіт, дорогі німці! Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про передачу наказів Aufforderungen в непрямій мові. Direkte Rede, як ви бачите, непряма мова нікуди від нас не ділася. Ми продовжуємо працювати в цьому ключі. Поїхали. У непрямій мові наказ, а це імператив, передається через модальне дієслово у формі кон'юнктив, умовного способу. Яке модальне дієслово обрати, це все залежить від ступеня ввічливості чи наполегливості. У нас є ввічливе прохання höfliche Bitte. Модальверб mögen у кон'юнктив 2 – це möge. Пряма мова така. Er sagte, komm bitte, він сказав, прийди, будь ласка. А непряма мова er bat sie, sie möge bitte kommen. Він попросив її, щоб вона, будь ласка, прийшла. Ось цей möge – це ввічливий варіант хай би. Подивимося на Aufforderung – вимогу і на Befehl – наказ. Модальверб sollen у кон'юнктиві 1 або індикатив. Пряма мова. Sie sagte zu ihm, вона сказала йому, lass mich in Ruhe, залиш мене в спокої. А непряма мова sie sagte ihm, er solle sie in Ruhe lassen. Вона сказала йому, щоб він залишив її в спокої. Sollen іноді може бути в індикатив sie sagte, er soll kommen. Тобто приклади, які ось пряма мова mach das Fenster zu, непряма мова, так, ось так зроблю. Непряма мова er sagte, ich solle das Fenster zumachen. Наприклад, коли у нас імператив sei pünktlich, получається sie sagte, ich möge pünktlich sein. Ну, приміром, ось так. Тепер ми перейдемо до передачі чуток. Gerüchte. Це у нас sollen плюс інфінітив. Це структура, яку ми вживаємо для передачі того, що ми десь прочитали, почули, але самі не можемо підтвердити. Наприклад, пряма інформація. Я прочитав, що співак якийсь там екс більше не дає концертів. Ich habe gelesen, Sänger gibt keine Konzerte mehr. І передача чутки Sänger якийсь там soll keine Konzerte mehr geben. Кажуть, що цей співак більше не дає концертів. Може бути й інше. Я чув, що якась там актриса схудла на 10 кілограмів. Так і виходить. Ich habe gehört, дві крапки, Schauspielerin там Y hat 10 Kilo abgenommen, наприклад, я. Або кажуть, що актриса така-то схудла на 10 кілограмів. Получається, Schauspielerin Y soll 10 Kilo Abgenommen haben. Які можуть бути приклади ще? Ось чутка. Я чув, що він переїжджає до Берліну. Конструкція Er soll nach Berlin ziehen, і кажуть, вона виграла в лотерею, наприклад, Sie soll im Lotto gewonnen haben. Якщо ми передаємо власні висловлювання Selbstaussagen іншої особи, це буде wollen плюс інфінітив, коли хтось говорить про себе, але ми не впевнені чи сумніваємося у правдивості, ми вживаємо wollen. Пряма мова: пан Екс каже: "Я найкращий". Herr X sagt, ich bin der Beste. А не пряма мова буде: пан Екс, мовляв, вважає себе найкращим, каже, що він найкращий. Herr X will der Beste sein. Це висловлюється дистанція або сумнів до висловлювання. Або інше, Herr Y каже, що прибіг першим. Sagt, er war als Erster im Ziel. Пан Y нібито прибіг першим. Herr Y will als Erster im Ziel gewesen sein. Приклади, пряма мова. Ich habe das erfunden, а не пряма мова буде Er will das erfunden haben. Якщо ich kann 200 Kilo heben, er will 200 Kilo heben können. Ja? Підсумок. Давайте підсумуємо. Якщо у нас накази, прохання sollen, mögen плюс інфінітив, вказує на побажання чи вимогу. Якщо чутка, sollen плюс інфінітив або перфект. Те, що ми чули, читали. І власні висловлювання – це wollen плюс інфінітив і перфект, нібито сказане про себе із сумнівом. І ми будемо з вами, я не знаю, чи потрібен тут PDF насправді, тому що ось же ж, в принципі, все написано, і я його розказала і пояснила, я думаю, PDF тут не буде сьогодні. Якщо у вас є якісь питання, подивіться, будь ласка, що ще ми можемо сюди додати. Інформація точна, інформації мало, ввічливе прохання, вимога, наказ, передача чуток, передача власних висловлювань іншої особи, тут більше нічого немає, але цікаві структури. Ми їх відтренуємо завтра, тому що у нас ще лишилося кілька днів у цієї indirekte Rede, а потім ми з вами робимо інший літній марафон, щоб ви не розслаблялися і трошечки, щоб вам допомогти в німецькій мові. До зустрічі, мої хороші. Побачимося, мої німці, дуже скоро. Пока.